День знань. Історія та цікаві факти про свято першого вересня, які вас здивують. Факт перший. У Південній Кореї навчальний рік починається першого березня, а закінчується у лютому наступного року. Цікаво, що в Кореї навчання триває майже цілий рік з короткими літніми та зимовими канікулами. Факт другий. Традиція розпочинати навчальний рік першого вересня існує не у всіх країнах. Наприклад, в Америці діти починають навчання з середини серпня до середини вересня, в Австралії – після двадцять шостого січня, а в Японії – у квітні. Факт третій. У Канаді першого вересня діти не йдуть до школи. Вони разом із батьками святкують День праці – Labor Day, який відзначається першого понеділка вересня і є офіційним завершенням літнього сезону. Навчання розпочинається у перший вівторок вересня. Факт четвертий. В Україні до середини тридцятих років двадцятого століття не існувало точної дати початку навчального року. Учні йшли до школи після завершення польових робіт, а не на початку осені. Факт п'ятий. Радянський педагог Федір Брюховецький став одним із ініціаторів Дня знань та автором назви свята. Саме він започаткував традицію першого та останнього дзвоника, яка збереглася донині. Факт шостий. У Німеччині першокласники у День знань приходять до школи з великим різнокольоровим пакетом, який майструють напередодні. Ця традиція, що існує вже близько ста п'ятдесяти років, передбачає, що батьки кладуть у пакети солодощі та речі, необхідні для навчання. Факт сьомий. Україна та ще сто двадцять дві країни розпочинають навчальний рік першого вересня, тоді як у сорока трьох країнах він починається першого січня, а у шістнадцяти – у березні. Факт восьмий. Найдовший урок у світі тривав п'ятдесят чотири години. Він був проведений в Австралії, де професор безперервно читав лекцію студентам, встановлюючи світовий рекорд. Дякуємо за ваші перегляди, бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.